Мої вітання, колеги та початківці. Продовжую тему герметизації різьбових сантехнічних з'єднань. І сьогодні розберемо найстаріший пакувальний матеріал – це пакля, сантехнічний льон. Паклю використовують разом з герметизуючою пастою або герметиком. Спробуємо запакувати металева різьба, пошкоджена іржею, як на стояках, бронзова, як ми зазвичай ставимо, і пластикова слизька, як на ПНД фітінгах. Найвідповідальніший момент в роботі з паклею – це вибрати необхідну кількість пасма і відділити її так, щоб не запутати всю іншу косу. Ну, це прийде з часом, з опитом. На початку дехто каже, треба на суху різьбу пакувати, дехто каже, поплювати треба. Ну, ті, що поплювати, це яким треба бути верблюдом, щоб штук 10 отаких згонів з'єднати. Я мажу трохи пасти, зовсім невелику кількість, це для того, щоб трошечки заповнити витки, щоб пакля краще налипла. Тобто приблизно отак, зовсім трошки, зовсім. Тоді беремо пасмо, наматуємо також по різьбі, десь на початок виводимо початок пасма, а надалі отаким чином. Перший виток півтора лишаємо вільним, щоб полегшити заход різьби. На серединку наматуємо побільше, далі під кінець і знову вертаємося на серединку побільше. І закінчити намотування бажано на початку. Намотувати треба плотно, аби не проскользнула, не сковзалась при накручуванні фітингу. Оці всі можна обірвати, обрізати, можна так скрутити, щоб чистенько було. Ну, все зайве видавить, тому за це переживати не варто. Приблизно отак виглядає запакований намотаний згон. Різьби майже не видно, пакля повністю зрівнює з верхами різьби всю нарізку. Ну і серединка якби отаким чином виглядає. Тепер намазуємо пастою. Не дуже обільно, але так, щоб повністю покрити весь льон, всю паклю. Паста подовжує, покращує характеристики паклі, подовжує її життя і пом'якшує сам момент затяжки. Ну і скручуємо.
Якщо намотати багато, зайве видаве, його можна обрізати. Тепер доведеться витерти руки, протерти всі ці фітінги, все, до чого ми доторкалися, все в пасті. Іноді зручно використовувати ту шпаклю для того, щоб, ну, в мене тут, наприклад, нема, але якщо десь згони такі, що от як тут, тряпка туди не пролазить, то тією шпаклею таким чином добре витирається. Ну, приблизно так. Вичистив. Будемо вважати, достатньо. І момент з юстуванням. Перекрутили більше, ніж потрібно, нам треба відвернути назад. Приблизно на пів оберта пакля дозволяє це зробити. Ну, зроблю, наприклад, отак. Приблизно пів оберта. 1,5 атмосфери, стики сухі. Той, що юстували, той, що на старій різьбі, і той, що на пластику. На пластику вся різьба заповнена, пакля розподілилась. Ну, перші вітки мокрі, надалі сухо. Юстована бронза відкручується доволі легко. Пакля розподілилась рівномірно, стик сухий, різьба. Вичищається непогано. Зі сталі відкручується, зривається трохи важче, проте також. Перший виток, надалі різьба суха. Пакля розподілилась, всі недоліки різьби заповнені. Ну, до речі, оце можна знову скрутити, і воно буде тримати. Тут таких пошкоджень, змоток, там з'їхавшої паклі немає, тому такі з'єднання можна просто закрутити знов.
Ну і знову так брудняться руки пастою, витирається вона не сказати, що дуже легко. Ще на яку попадеш, ця непогано витирається. Є набагато гірше. Як бачите, особливих навичок робота з паклею не потребує, проте для більш-менш точного відокремлення потрібної кількості трохи практики не завадить. Пакля добре заповнює дефекти різьби, що виникли внаслідок корозії або окислення, гарно піддається юстуванню, а також має ефект розбухання, який дозволяє самоліквідовувати деякі невеликі підтікання. Паклю здавна застосовують в системах холодного водопостачання, вона добре витримує вібраційні нагрузки поряд з насосними, наприклад, станціями. Застосовують система гарячого водопостачання, опалення, вона добре витримує високі температури і перепади температур. Також комплект паклі пасти застосовують в газопостачанні. Для кисня пасту треба замінити, ту, яку використовувати матеріал, який не містить жирів, з якими кисень буде вступати в реакцію. Також вона добре витримує хімічно агресивну середу, як то дегризери, антифризи, паливно-мастильні матеріали, розчинники та все інше. Тож матеріал надзвичайно дешевий, простий у використанні, добре піддається юстуванню, не має часу витримки до заповнення системи, часто використовують при ремонті обладнання під тиском. Добре себе зарекомендував на зношених і забруднених різьбах, на старих стояках, це must-have для комунальщиків. Але має безліч мінусів, починаючи з якості самого матеріала, з умов його зберігання, транспортування, попадалися сонячні промені на нього, підмокша, відсирівша, це все буде дуже сильно впливати на її характеристики. Також паста дуже брудниться, бруднить руки, руками берешся за фітінги, стіни, одежу, все буде брудне, білі труби пластикові, з них дуже важко вимивається така паста. Сама пакля, самі пасма, вони будуть усюди, вони будуть на замках одежі, вони будуть на інструменті, вони будуть в сумці з інструментом, на вентилях кранів, поряд на всіх площинах, які можливо і неможливо. Але низька вартість і можливість герметизувати старі різьби утримують паклю в арсеналі багатьох поколінь сантехніків і будуть утримувати ще, мабуть, декілька поколінь як мінімум. Тому використовуйте її також і дивіться наступні мої відео.